Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі книжкових оглядів. Ця історія пипець як популярна, що про неї зняли навіть серіал на Netflix. Якщо ви фанат серіалу, але книгу ще не читали, то раджу прочитати якнайшвидше. Історія починається зі знайомства з головною героїнею Алінкою та її любовним крашем, з яким вони, звісно ж, просто друзі. Божечки, а кого ж це мені нагадує, наче ж ніколи не було таких вайбів. Події відбуваються у вигаданому світі Україні Равка. Насправді на її створення авторку надихнуло одне відоме нам болото, але це було ще до війни, а потім авторка підтримала Україну, тому ми її пробачимо. Костюмчики персонажів, до речі, виглядають досить цікаво, але є один нюанс. Просто люди із Росії виглядають ось так. Виправіть це в другому сезоні, панове стилісти. Нашим героям потрібно пропливти через тіньову зморшку, яка кишить небезпечними потворами-волькрами. А ось як конкретно виглядають ці чудовиська. Вони нападають на її краша, і вона рятує його, відкривши собі супер-пупер-дупер сили. Звісно ж, всі в шоці, тому що Алінка одна така в своєму роді заклинателька сонця, хто б сумнівався, її одразу ж приводять до Дарклінга. До речі, в книзі він виглядав якось так, на відміну від серіалу. Після чого у неї буквально починається нове життя, новий дім, новий мужик, нові друзі. Вона тепер сумлінно вчиться, щоб стати новим гришом. Хто ж це такі? Корпус Ніці. До них входять серце, тлумачники, які можуть впливати на роботу внутрішніх органів людини, цілителі, які навпаки зміцнюють інших. Далі йдуть етерці. Це верескуни, які керують вітром, пекельники, які маніпулюють вогнем, а плинороби водою. Серед етерців є два винятки – це гриші, які керують темрявою, як Дарклінг, і світлом, як Аліна. Вони наймогутніші заклинателі. Останні матерці, серед них твердуни, які маніпулюють склом, сталлю, деревом та іншими твердими предметами, а алкемі керують хімічними процесами. Нове то життя почалось, тим не менш вона досі страждає помалу, і я не розумію, чому.
Ні хати, ні зарплати, ні красоти, нічого в ньому нема.
Біля тебе крутиться варіант краще. Що тут думать? Тож поки Алінка не може ніяк визначитись, чи любить вона Мала вже чи ні, пише йому листи, то паралельно намагається створити хоч малесенький вогник на своїх відьомських заняттях. Від подруг вона дізнається, що це нормально, і взагалі вона щасливчик, що її голову не запхали у вулик. Потім в один прекрасний момент Аліна настільки задовбалась перейматися через цього Мала, що зрозуміла, кінець кінцем це через прив'язаність до нього вона не дозволяє проявлятися своїй магії. І от коли вона це збагнула, то нарешті засвітилась. Це мій улюблений момент, бо він показує, як героїні доводилось боротися зі своїм сумлінням і почуттями, щоб досягнути мети, що її сили їй дістались через практику і роботу над собою, і що було влучно похерено в наступних частинах, де вона моментально стала Мері Сью, яка за долі секунди може все з першого разу. Та ось до неї нарешті дійшло, що в світі є не тільки Мал, і вона почала мутити із Сашенькою. От якого біса він сказав їй своє ім'я? Це мало бути в третій частині, і це мало бути так інтимно, а не на вулиці серед купи людей. От тільки виявилося, що її новому хлопцю трішки за двісті.
Перекрутився на виворіт світ, в дівку влюбився старесенький дід.
І от в розгарі їх романтику, коли я молилася всім богам, щоб ніхто не постукав у двері, хтось стукає у двері. Поки Алінка чекала свого хлопця, то зі стіни вилізла бабулька і повідомила їй, що, виявляється, Дарклінг – це суцільне зло, і він хоче абсолютної влади. Алінка в шоці.
Из одного шока в другой шок. Я еще э, не знаю, или я выживу.
Тікає, щоб не допустити цього, а могла б сама захопити владу. Так, я абсолютно розумію, що Дарклінг – це у нас аб'юзер, взагалі небезпечний, але ж це просто книга, вона могла б так само маніпулювати ним або правити світом разом. Отже, вона втекла, зустріла знову своє перше кохання, і вони вже разом відправляються на пошуки оленя, який би підсилив здібності Алінки. Але Сашан її ловить і тримає в заручниках. Хо-хо-хо, ви що, Крістіан Грей? Дарклінг переконує Аліну допомогти йому покорити тіньову зморшку, але вона все таки правильна, ні в якому разі не перейде на сторону зла.
Мудила. Блядина.
Оскільки по законам цього всесвіту Аліна повинна була сама вбити свій підсилювач, щоб контролювати його, то Дарклінг вбив його сам і тепер сам може контролювати сили Аліни. А тепер забудьте, що я сказала, бо Мері Сью закони не писані, і вона перемагає Сашеньку та знову щезає зі своїм коханячком в невідомому напрямку. Цим закінчується перша частина. І вона мені в цілому зайшла, але наступні мене помітно розчарували. Друга частина починається з того, що Алінка і Мал живуть у якомусь богом забутому місті, щоб Дарклінг їх не знайшов. У них тихе сімейне життя, де єдина проблема Аліни – це як приховати свої роги на шиї, які у серіалі чомусь розчинились у повітрі. Та зрештою їх знаходять і знову доводиться тікати. Вони відправляються на пошуки другого підсилювача та знайомляться зі штурмходом, який потім виявився принцем Миколкою. Вони досить швидко знаходять дракона, якого потрібно вбити Аліні, а точніше він сам їх знаходить. В цей же час за ними ув'язався Дарклінг, який теж мав плани на дракончика. Звісно ж, Аліна вбиває його перша, дракона, не Дарклінга. Ну, оскільки я вже навчена, то швиденько полізла гуглити, з ким потім залишиться головна героїня. Бо хоч і з Дарклінгом не зрослось, але я ще сподівалась, то можливо вона буде з принцем. В інеті мене очікувало повне розчарування, тому я далі перелистала півкниги тільки заради сцени з Дарклінгом. Тож, якщо чесно, то половину книги я не пам'ятаю, і я взагалі не зрозуміла, чому Миколку вважають любовним інтересом Аліни. Отже, Аліна у нас тепер на дві третіх всесильна, на відміну від Сашеньки. Зате у Дарклінга тепер є своя власна армія ходячих темних істот, які породилися з його чарів, і ці істоти буквально висмоктують з нього всю енергію. А ще ці істоти неможливо знищити світлом Аліни, ну ми ж пам'ятаємо, що Алінка головна героїня, тому вона може все.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка у голові, і я наче став Ейнштейн і геній.
Окрім цього, Дарклінг ще майстерний маніпулятор. Він тримає Мала і Аліна в заручниках. Ну, чувак, ти точно косплеїш Крістіана Грея. У полоні парочка була недовго, згодом вони всі опиняються знову в Равці і думають, як би це перемогти чотиристорічного діда. В цей час Миколці приходить геніальна ідея одружитись з Алінкою, та вона відмовляється, ну бо ж в неї ж Мал. У мене лише одне питання: ти сліпа? Окей, Дарклінг у нас поганець, ми арбузерів не обираємо, Саша гуляє лісом. Але ж він.
Що тут думать, я не понимаю!
Чого вона вчепилась в цього Мала? Миколка не дуже переймався відмовою, бо в нього є варіант краще. Дарклінг атакує Равку, відбувається важка битва і, звісно ж, фінальна сцена між Сашенькою і Алінкою. Якщо чесно, то я не знаю, як описати цю сцену, бо це виглядало як міжмолекулярний статевий акт з розумовим проникненням одне в одного, результатом якого у заклинанки сонця тепер примноження чужих сил. А Дарклінг, як і у першій частині, знову валяється полудохлий під парканом, де ти у нас прям самка богомола, Алінка, після кожної зустрічі твій мен чуть не здихає. І цим закінчується друга частина. Третя частина починається з описів міфів про черв'яка, який проїв собі тунелі, де зараз ховається Аліна зі своїми союзниками, вайбедюни увійшли в чат. Оскільки зараз у неї немає доступу до сонячного світла, то енергію для своєї магії брати немає звідки. Вона починає хвилюватись через свою амебність, хоча при цьому я нагадую, що Аліна відхопила собі частину темних сил Дарклінга. Користуйся! Потім Алінка таки вилазить зі свого сховку і вирушає на пошуки третього підсилювача – жар птиці. Під час цього і всієї книги в цілому вона постійно з'ясовує стосунки з Малом. Я вже казала, що він мене бісить.
Коли я тебе бачу, то мене аж срати мені хочеться на тебе.
Вони то сваряться, то миряться, але все одно будуть разом, бо у них же типу любов.
У сраці мала є таке кохання.
Тим не менш, це зовсім не заважає Аліні зажиматися з Сашенькою у їх видіннях. До речі, ці сцени з Дарклінгом я вважаю одні з найкращих моментів книги. По-перше, я стрибала від радощів під час сцени, де він відкриває його справжнє ім'я. Це було так інтимно, а не так.
Прошу, називай мене Олександром.
Це варте було читання всієї трилогії, та й в цілому, хоч ми і знаємо, що він її лише використовував, та все ж я впевнена, що у Сашеньки були почуття до Алінки. По-друге, Дарклінг хитрий і майстерний маніпулятор, і коли вони тільки вдвох, то ви можете побачити його маніпуляції у повній красі. Але, звісно ж, його спокуси в основному не діють, тому що ну це ж головна героїня, це ж очевидно. Також Аліна зустрічає Багру, яка розповідає їй історію свого життя. Ми дізнаємось, хто дідусь Сашеньки, і чому він, по суті, єдиний, хто весь час топив про існування підсилювачів Морозова.
Мам, я горжусь тобою і татом.
Чого це?
Ви виростили не просто змію, а королівську кобру.
Потім Багра вчить Аліну робити смертельний трюк, який в неї виходить мало не з першого разу. А тепер давайте згадаємо, як у першій частині вона старалась, тренувалась, переборювала себе, щоб нарешті навчитись магії, а у третій частині вона вже тупо може абсолютно все, бо вона ж головна героїня. Якого біса? Вже під кінець книги Аліна і Мал знаходять жар-птицю, але вони її не вбивають, бо Аліну осінило, що насправді це Мал третій підсилювач. Між ними відбувається ціла драма, тому що тепер же потрібно кокнути Мала. Не хвилюйтесь, кінець кінцем він буде жити. Недовго, правда, але потім знову буде жити. Прикол в тому, що смерть третього підсилювача привела до того, що Аліна позбавилась своїх сил, хоча при цьому вони могли просто триматись весь час за ручки і все б спрацювало. Коротше, в кінці вони перемагають Дарклінга.
Ленина свалили.
Він помирає, тим часом Мал, як Ісус, воскресає з мертвих, і вони одружуються з Аліною. Це все називається хеппі-енд. І я не знаю, як мені оцінити цю книгу, бо першу частину я вважаю мега-шедевром, мільйон із десяти, а от другу і третю...
Просто классно, круто и великолепно. Сделано на совесть. ноль из десяти.
Тим не менш, мені все одно подобається ця історія, всесвіт та другорядні персонажі, і Лі Бардуго дійсно заслуговує своєї популярності. Що думаєте ви? Всім дякую за перегляд, чекайте нових оглядів. Ірина, ти подивилася?